Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, садочок прекрасний. До нас сьогодні прийшов гість. Відгадайте, будь ласка, загадку. Куди повзе, за собою хату везе. Так, малята, це черепашка. А що вона нам принесла? Так, це кошик з фруктами. Дітки, а де ростуть фрукти? Вірно, у саду. Наша гостя хоче побільше дізнатися про фрукти. Давайте разом пограємо в гру «Покажи, що скажу». Покажи банан. Так, вірно. Якого він кольору? Жовтого. А тепер покажи грушу. Вірно. Якого вона кольору? Жовтого, молодці. Покажи яблучко. Вірно. Якого вона кольору? Червоного. Покажи вишню. Ось вона. А якого вона кольору? Теж червона, молодці. Фрукти дуже корисні, але перш ніж їх їсти, потрібно їх помити. Чим ми миємо фрукти? Вірно, водою. Давайте нашу гостю пригостимо фруктами. Черепашка нам дякує. До нових зустрічей.